Окей, золоті навики програміста. Так питання в нас поставлено. Але перед тим, як сказати про золоті навики програміста, я скажу про суть програміста. І нехай це буде правильно чи неправильно, але я відображу це через призму свого досвіду. Я думаю, все одно для багатьох це буде близьким. Я так раніше казав, що програміст – це страшна людина, тому що програмісту доводиться на, на початку, певне ще свого шляху, проходити через внутрішнє пекло. І через це переродження, через цю всю мутацію, перелом, коли, <laughs> ну не знаю, можна сказати так, так, що твоє все тіло таке виламується, і ти перетворюєшся на щось інше. Потім ти розвиваєшся і, і з преісподні піднімаєшся в благость <laughs> небеса. От коли вже стаєш сіньором, наприклад, скажімо так, тобі вже по кайфу. В тебе вже є навики і все класно. Далі. Золоті, золоті навики програміста. Вони випрацьовуються в процесі. І що я виділю? Що маячить отак переді мною? Вирішування задачі будь-яке. Немає для тебе задачі, яка не вирішується. Це виробляється. В технологіях воно так, в житті воно так. Нема одного рішення задачі, є багато варіантів, як цю задачу вирішити. Коли ти працюєш з безмежною складністю, <clears throat> це не якась проста задача, ти, в тебе виробляються навики, особливі навики вирішувати будь-яку задачу. І вони в житті проявляються. Потім ти відразу бачиш причинно-наслідкові зв'язки, не розмірковуючи. Відразу бачиш, де тобі вигідно, де тобі не вигідно. От. Ну, обманути ще тяжче таку людину. А далі, далі навики.
Проникливість, аналітичність. Отак, можна сказати, виробляється таке, що ти бачиш наскрізь, ти розбираєшся на атоми. Ти дивишся на людину, на її повадки, на її слова, оцінюєш весь контекст. І головне думати легко програмісту, тому що програміст постійно качає свій мозок. Вот. І в той час, як твої собраття, примати, ліняться думати, а в тебе це відбувається на автоматі. Вот. Коли всі так в півсили шевеляться, ти все розбираєш на, ато- на атоми, тому маєш перевагу. Ось вміння працювати з інформацією і гнучкість виробляється. Ще краще вміння структурувати, систематизувати. І це також в реальному житті, я думаю, і в групі добре проявляється в спілкуванні. От. Ми можемо тримати координацію своїх думок. А, ну, такі навики в першу чергу маячать переді мною. Можливо, ще щось можна було б і згадати. І це не ті навики, які потрібно виробити, щоб стати програмістом. Це ті навики, які виробляються, коли ти стаєш програмістом.